Всім привіт! Mazda C X п'ять не вперше потрапляє до нас на тест-драйв. І ось нещодавно ми розповідали про її рестайлінгову версію. Здавалося б, вже всі нюанси нам відомі. Але знову знайшовся привод поговорити про цей кросовер, який є одним з бестселерів українського ринку. Ну і зараз докладніше. Прообразом кросовера Mazda C X п'ять став концепт-кар Mazda Minagi, який з'явився на Женевському автосалоні у дві тисячі одинадцятому році. Разом із концептом Shinari вони стали першими, хто продемонстрував світу новий стиль Кодо. Але саме Мінагі поєднав нову мову дизайну та технології Skyactiv. Дизайн прототипа був дуже схожий на майбутню серійну версію кросовера, що дебютувала незабаром, того ж року на німецькому автошоу у Франкфурті. А перші власники сіли за кермо новеньких C X п'ять на початку дві тисячі дванадцятого року. Саме так починалася історія моделі, яка за декілька років отримала почесне звання бестселера марки Mazda та утримує його котрий рік поспіль. Кросовер має успіх на ринках Сполучених Штатів, Канади, Австралії та багатьох країн Європи. Він завоював понад сто нагород на міжнародному рівні, виборовши сорок п'ять з них тільки за перший рік після запуску. Дизайнери пригадують, що поставили собі завдання привнести елементи спортивного дизайну у кросовери і цим створили зовсім новий напрям розвитку цього сегменту. Технології Skyactiv демонстрували новий підхід до створення двигунів, трансмісії, кузову та ходової частини. Ця концепція мала на меті поєднати динамічне емоційне водіння та економічність, залишивши при цьому доступність для масового споживача. Інженери намагалися максимально збільшити коефіцієнт корисної дії двигунів. З цією метою було запроваджено ряд інновацій, серед яких підвищення ступеня стиснення у бензинових двигунах, що сягнуло чотирнадцять до одного, в той час як зазвичай вона становить дев'ять одинадцять до одного. Першим двигуном сімейства Skyactiv G став дволітровий атмосферний силовий агрегат, що мав потужність трохи більше ста шістдесяти кінських сил. Натомість у дизельних двигунах серії Skyactiv D ступінь стиснення було знижено. Тож виходить, що Mazda створила перший дизельний двигун з низьким ступенем стиснення для серійного авто. Для того, щоб зробити кросовер більш ефективним, було зменшено його вагу за рахунок використання високоміцних сталей в конструкції кузова. Друге покоління було презентоване дві тисячі шістнадцятого року у Лос-Анджелесі і хизувалося повністю новим дизайном.
Незважаючи на подібність з попередницею, нова C X п'ять змінилася дуже істотно. Змінилася передня та задня частина автомобіля. Тут особливо виділяється передня з її звуженими фарами та решіткою радіатора. Оновилася пластика кузова, з'явилися нові опції та оздоблення. Значних змін зазнав і салон кросовера, причому дизайнерам вдалося знайти такий стиль, який ще довго залишався актуальним без доопрацювань. Щодо техніки, то інженери не стали вигадувати нову платформу, а суттєво модернізували існуючу, збільшивши жорсткість кузова, покращивши також ходову частину та рульове управління. Двигуни залишилися колишніми. Це атмосферні бензинові два нуль та два і п'ять, а також дизельний два і два. А от електронних асистентів стало помітно більше. Друге покоління Mazda C X п'ять отримало цілий комплекс асистентів під назвою i-Active Sense, до якого, зокрема, входять система розпізнавання дорожніх знаків, адаптивний круїз-контроль і система векторизації тяги G-Vectoring Control, що за необхідності, змінюючи тягу на ведучих колесах, допомагає кросоверу проходити круті повороти. Восени дві тисячі двадцять першого року Mazda представила оновлену модель C X п'ять другого покоління з оновленим стилем і комплектаціями. Основні акценти включають оновлені бампери та решітку радіатора, а також нові фари головного світла та задні ліхтарі. Технічна частина глобально залишилась без змін. Під капотом так само можуть бути встановлені бензинові двигуни родини Skyactiv об'ємом два нуль або два і п'ять літри і потужністю сто п'ятдесят або сто дев'яносто чотири кінські сили відповідно. Втім, було дещо вдосконалено шумоізоляцію та знижено рівень вібрацій. Наразі в Україні пропонується п'ять комплектацій C X п'ять: Touring, Touring S, Style, Sport Black та Top. Для перших двох пропонується лише дволітровий двигун. Для Style можна обирати між дволітровим та два і п'ятилітровим, а для Sport Black та Top передбачений тільки двигун два і п'ять. А от коробки передач виключно шестиступеневі автоматичні. Стартова ціна на японський кросовер зараз складає приблизно тридцять тисяч чотириста доларів США. Це прайс за комплектацію Touring, в якій пропонується тканевий салон, але разом з цим є двозонний клімат-контроль, датчики світла та дощу, підігрів передніх сидінь, підігрів керма, камера заднього огляду та деякі інші опції. Комплектація Sport Black здається найбільш збалансованою. За півтора мільйони гривень близько тридцяти восьми тисяч доларів, пропонується оригінальний теракотовий чорний шкіряний салон, безключовий доступ, вибір режимів руху, більше асистентів для водія і, звичайно ж, зовнішній стайлінг з чорними акцентами. Здавалося б, під час останнього оновлення в моделі було покращено все, що тільки можливо. Але японці все одно знайшли елемент для вдосконалення. І це мультимедійна система. Пам'ятаєте, до останнього часу дисплей системи ем ес ді Connect по центру торпедо був діагоналлю вісім дюймів і мав зображення, яке видавало його вік. Тепер це в минулому, і на всі комплектації CX-5 встановлюється новий екран діагоналлю десять цілих двадцять п'ять сотих дюйма. Він має трохи інший формат, тобто не такий високий, як раніше, але ширший. І також тут інше меню, таке саме, як на старших моделях сі ікс шістдесят та сі ікс дев'яносто. До речі, тести обох цих автомобілів є у нас на каналі. Тож тепер картинка з камери заднього огляду має набагато гарніший вигляд, що особливо помітно на топовій комплектації, де встановлено систему кругового огляду на триста шістдесят градусів. У всіх без винятку комплектацій є Android Auto та Apple CarPlay, починаючи з комплектації Style з бездротовим підключенням. Ну що ж, друзі, коротенькі підсумки. От зараз, здається, все, що можна було виправити та вдосконалити в поточній версії Mazda CX-5, було зроблено. І це вкотре доводить мою тезу про те, що найвигідніше купувати автомобілі після їх другого або навіть третього рестайлу. По-перше, більш привабливий прайс, по-друге, всі вдосконалення вже зроблено. Ну а на цьому все. Я прощаюся з вами до наступних тест-драйвів. Щасти вам!